Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винний на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості й зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води, бо стати героями тої війни дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море ідуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі й малі, люди, як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавилось зло. А?